Привіт, це огляд дуже крутої бюджетної копії Apple Watch Series вісім за тридцять доларів. Зустрічайте HK дев'ять Pro. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав один в один дизайн Apple Watch Series вісім, каркас повністю металевий. На правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня — це поворотна головка, як на тих самих Apple Watch, яка виконує дії виклику меню годинника, назад та зручне перегортання цієї поворотною головкою. Нижня вмикає, вимикає екран і виклик останніх запущених додатків, але це можна переназначити. Товщина одинадцять міліметрів, годинник сорок п'ять міліметровий, ремінець приємний, силіконовий, тримається добре. На внутрішній частині датчики для моніторингу вашого здоров'я та бездротова зарядка, а також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас квадратний два з половиною D дисплей, діагональ два цілих нуль два дюйми, матриця AMOLED з функцією Always On Display, роздільна здатність чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселів. І дисплей тут гарної якості, тому на сонці все добре читається. Always On Display повноцінний, яскравість звичайна. Працює годинник шустро, швидко та плавно. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас вимірювання пульсу, керування відео спеціальним пультом, вправа дихання, активність за день, музика, а також можна ще додати чи видалити деякі віджети. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, кількість символів середня, смайлики не відображаються, деякі іконки додатків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп знизу вверх відкриває шторку. Тут в нас стан підключення до смартфону, функція підняття руки і годинник вмикається, пошук смартфону, заряд, функція Always on Display, але мається на увазі екран постійно горить, режим не турбувати, блокування екрану, керування відео спеціальним пультом, ліхтарик, вибір мови та налаштування. І свайп зліва направо відкриває бокове меню годинника. Тут в нас час, дата, погода та чотири останніх запущених додатки. Верхня кнопка викликає меню годинника, отже, в меню в нас моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, вимірювання артеріального тиску, вимірювання рівня насичення крові киснем ес пе о два і, звичайно, не треба сильно сподіватися на точні результати від цього годинника. Тренування. Тут одинадцять спортивних режимів, в тренуваннях можна керувати музикою. Моніторинг сну, тиск незрозуміло чого. Далі активність детальна за день, телефон показує тільки номер телефону, ім'я контакту не пише. Я чую співрозмовника добре, а мікрофон тут середньої якості. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, керування музикою на смартфоні, але в мене чомусь щось не працювало. Погода детальна та на шість днів вперед. Будильник просить додати тривогу, цього ще не вистачало. Таймер працює в фоновому режимі.
Секундомір не працює в фоновому режимі, калькулятор, керування відео спеціальним пультом, компас, віддалене керування камерою вашого смартфону, знайти смартфон, сповіщення, частота дихання, рівень цукру у крові, гра для того, щоб вбити свій час. ChatGPT працює тільки тоді, коли увімкнений інтернет на смартфоні і ви будете знаходитися в застосунку у вкладці ChatGPT. Тільки так це буде працювати, так як ви бачите зараз на відео.
Ukraine.
І налаштування. Тут в нас персональна інформація, налаштування повідомлень сповіщень, про пристрій, вибір мови, українська є з невеликими відступами і деякими неправильними перекладами, підключити свій смартфон до годинника, скидання налаштувань, перезавантажити годинник та вимкнення, режим не турбувати, дисплей, яскравість, функція підняття руки і годинник вмикається, Always on Display, час підсвічування екрану, вид меню, звуки, гучність годинника та тактильна віддача. Вібро, звичайно, вібрує доволі просто. Пароль на годинник, налаштування нижньої кнопки, двічі клацніть, і тут вже можна обрати, що саме буде встановлено на цю дію. В мене, наприклад, за замовченням це останні запущені застосунки. Інформація про батарею, сплячий режим, спортивні налаштування активності, налаштування роботи датчиків для виміру пульсу та налаштування запису активності. Застосунок для годинника називається Wearfit pro, і цей додаток простий, з класичними налаштуваннями, але без можливості кастомізації. В додатку налічується багато циферблатів на вибір, є також чималенько платних, хоча хто їх буде купувати, також можна створити свій циферблат. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять один і працює нормально, вологозахист ай пі шістдесят вісім, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить просто. Батарея в годиннику на триста міліампер годин, і якщо коротко по автономності, то годинника мені вистачало на один-два дні. З автомоніторингом пульсу та Always on Display на один день автономності вистачало. А якщо вже відключити автомоніторинг і Always on Display, то вже десь півтора-два дні автономності в мене виходило. У підсумку автономність слабенька, але підійде. Заряджається годинник від фірмової комплектної бездротової зарядки за дві години. Підсумок. H K дев'ять Pro – це гідна копія Apple Watch Series вісім за тридцять доларів. По-перше, ви отримуєте той самий дизайн годинника Apple Watch, металевий корпус, зручна поворотна головка для керування годинником, бездротова зарядка, непоганий AMOLED дисплей зі справжнім Always on Display, є можливість розмовляти по годиннику, але заслабка автономність. Один-два дні, як на всіх справжніх смарт-годинниках. Але це не справжній смарт-годинник, але функцій тут забагато. У підсумку можу рекомендувати цей годинник до покупки. Мені він сподобався. Посилання де купити HK дев'ять Pro залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.